Мотре, вставай, моя дитино, та розтопи в печі. Та як будеш розкладати дрова, то постав перекат та товстенький вибирай, щоб дров- дрова добре розгорілися. Та постав ще воду на укріп. А як поставиш воду на укріп, то видоїш корову і вигониш вівці до отарі, а я ще полежу. Чи відігнала?
Так, мамо.
Ну тоді, моя серденько, ще начисть картоплі та накриши буряка. Та висмаж сало для вишкорок до каші і виметеш хату. Мотре, чом не дивишся за салом? Як згорить, то що, собакам віддавати?
Якби я могла розірватися, то коло печі стала та хату мила б.
Мотре, а чом хата досі не метена?
Так, так, синку, скажи їй своїй жінці. Вона на неї сьогодні лінь напала, вона сьогодні нічого не робить.
Мотре, так а чом хата досі не метена?
Не метена, бо танцювала до попівночі, ось руки ніг не відчуваю, так напрацювалась.
Ой, нагородив Бог невісточкою, краще б циганка чи дівчина з порожньою скринею була б.
Я вашого сина не насилувала мене брати, не ходила, порогів не оббивала, з хлібом сіллю не ходила, це ви до мене прийшли.
Ой, нагородив Бог невісточкою.
Мотре, коли ти в наша, то слухайся матір і роби діло.
Хіба я дурно їм ваш хліб руки ніг не покладаю.
А як же? Хліб наш їси, то й діло роби. А то дивися, я у твої зуби не подивлюся.
Тату, я і чоловік, ви не дуже махайте на неї руками.
А чом це ти за свою жінку застався? Я й тобі носа надеру.
Не втрете, я вже не маленький. Не махайте на мене сильно руками, бо й в мене руки є.
Ти чому мені в очі сікаєш? Та я візьму боту та вас обох відхряскаю. Фу на вас.
Так, так, синку, добре з батьком розмовляєш, та ще жінку свою навчаєш. Ти зв'яжи її, щоб і не ворухнулась. Ой, взяла собі невісточку, взяла собі в хату біду.
Ой, була я у батька, було моє личико біленьке, брівки чорненькі, а в свекра моє личико змарніло, брівки вилиняли. З'їсть свекруха мою молодість. Ну почекай, не буду я красти полотно на твою панську шкуру.
Мотре, а чом це ти оце почно ховаєш?
Не їстиму ж я його.
Чом це ти кричиш, наче на батька? Мене аж вуха позакладало.
А я на батька ніколи не кричала, а у вас от це муж. Коли працюю одна на всю сім'ю.
Та коли оце ти востаннє одна працювала?
А хто мені допомагає, коли хата досі не метена?
Мотре, чом ти оце кричиш на матір? Матір не наводить тебе на злий розум, а тільки на добрий.
Мало оце розум у вас, мабуть, загубила.
Синку, вона мене зовсім не слухає, вона мене зовсім не має за матір. І що з того, що вона робоча, яка та три дні стоїть неметена?
Не три, а тільки один.
Ой, мати вже й слова не може сказати в своїй хаті. Мотря молода, от хай і працює, а я стара, вже відтопталася. Ой, синку, от ти дивись, вона й скоро над тобою козиркуватиме. А чого це ти всілася? Чи не бачиш, що обід не наварений?
А вже ж бачу, мабуть, не повилазило.
Та дивись, щоб і справді не повилазило. Шити по обіді, як упораєшся.
Ось спина болить, руки німіють.
Не дражнися, кидай сорочку та роби, що загадаю, бо я твій хазяйка не ти.
А я вам, мамо, не наймичка, я й у матері наймичкою ніколи не була. Коли вже пішло на колотнечу, то треба нам робити порівну.
Та я, як була у панів, та за двох працювала.
Якби так працювали, то не розмовляли б стільки.
А ну цить, бо зуби виб'ю.
А ви мені не рідь на мову. Зубів не давали, то й не висмикуйте.
Та хто ж тебе знає?
У шинок не понесу, не проп'ю. Умотаю на плету собі на сорочки, може, як і під мої боки хтось буде так стелити, як і я під ваші.
Оце збираєшся на своє господарство та з моїм прядивом.
Воно таке ваше, як і моє. Хіба я не збирала конопель, не мочила, не била, може, більше і від вас.
Жартуєш чи дражнишся, мо- молодице? Ану, віддай сюди прядиво.
Не віддам.
Віддай, бо руки й ноги поламаю.
Не віддам.
Чи ви здуріли, чи сказилися? Оближте це прядиво. Сьогодні велике свято, свята п'ятниця, а ви тут таке зробили. Тьфу на вас.
Та щ...
Курка твоя Мотря розпустила крила.
Та що ви, батько, кажете? Та зараз я вам тим мотовилом.
Ой, та за твоє прядиво син батька побив. Ой, люди добрі. Ану вибітайся з моєї хати та хоч до сусідів.
Читайте українське, читайте найкраще.
Читайте українське, читайте найкраще.